Нагадую вам, що маємо ось такого лавольчика п'ятсот четвертого по акційній ціні. Трактор йде вже з кондиціонером. Стаціонарна заводська кабіна, кермо регулюється, реверсивна коробка. І дванадцять чотири на двадцять вісім колеса, армур. Задні диски розбірні, передні розбірні, передні колеса вісім три на двадцять. Бачите, яка довга повітрозаборник, досить довгий повітряний фільтр, значить. І ззаді, дивіться, він вже має примусові два зовнішні циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, дві пари гідровиходів з розподільником, повітряні виходи, компресор, ресівер. І ще раз нагадую, що даний трактор де акція. Дуже хороша акція, дуже хороша ціна. Якщо би когось зацікавило, набирайте LOVOL п'ятсот четвертий з оригінальною заводською кабіною, з кондиціонером по акційній ціні.